Доброго вечора, мої любенькі. Цього довгого осіннього вечора, холодного осіннього вечора, мені чомусь так сумно. І от за чашечкою ромашкового чаю я написала такий віршик. Послухайте, будь ласка. Мої роки, коли ви пролетіли, ще й ніби не жила, а скроні побіліли. Вже діти в світ пішли, і сім'ї свої мають, і діточок своїх в дорогу виряджають. Невже прийшла вже осінь, і листя пожовтіли, ще ніби й не жила, а роки пролетіли. Ну, отакий віршик. Дякую вам, що мене слухали. Дякую, що ви мене будете лайкати, сердечка ставте. Гарної, тихої ночі. До завтра.